На замовлення ворога за гроші полювали на авто Збройних сил України. У Кропивницькому Служба безпеки та Нацполіція затримали двох паліїв-поплічників спецслужб РФ. Зловмисниками виявилися 41-річний колишній інженер та його пасинок. На їхньому рахунку спроба знищення двох військових машин. Кожен підпал фігуранти знімали на відео, яке російські куратори планували використати для розгону фейків про нібито наявність антиукраїнського підпілля. Наразі затриманим повідомлено про підозру за частиною 2 статті 194. Це умисне знищення або пошкодження майна, вчинене шляхом підпалу, вибуху чи іншим загальнонебезпечним способом. Їм загрожує позбавлення волі від 3 до 10 років.
За даними слідства, зловмисники у пошуках легкого заробітку погодились на пропозицію від представника російських спецслужб підпалювати військові автомобілі за 1 тисячу доларів США. З цією метою зловмисники удень підшукували автомобілі, камуфльовані під кольори військових, а вночі скоювали підпали. Після першого спаленого автомобіля ЗСУ оперативники СБУ встановили їх особи та затримали їх після скоєння другого підпалу.
Зрадники присягнули ворогові на вірність. Колишнім правоохоронцям, які перейшли на бік росіян, оголосили про підозру. До початку повномасштабної агресії РФ фігуранти працювали в органах поліції Луганської області. Після створення ворогом на тимчасово окупованій території незаконних правоохоронних формувань добровільно зайняли в них посади.
За процесуального керівництва Кіровоградської обласної прокуратури у двох кримінальних провадженнях колишнім правоохоронцям повідомлено про підозру за фактами добровільного зайняття посад у правоохоронних органах, створених на тимчасово окупованій території, за частиною 7 статті 111 прим. 1 Кримінального кодексу України. Відповідно до санкції статті, колаборантам загрожує позбавлення волі до 15 років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до 15 років з конфіскацією майна.
Рішення цікаве таке: прийти другий день і заважати роботі підприємства.
Зі скандалу почався робочий день для магазину «Будмайдан» у Кропивницькому. Без попередження сюди навідалися інспектори з податкової.
У нас підписаний наказ на перевірку. Перевірка длиться 10 діб. У нас питання виникло стосовно найманих працівників. Да, люди сплачують податки, є офіційно оформлені наймані працівники, ми нічого не можемо сказати. Але в чому складається суть перевірки? В тому, що ми повинні перевірити Особа, яка дійсно здійснює діяльність, ідентифікувати її і побачити, що іменно на цю особу подаються документи і з заробітної плати цієї особи сплачуються податки і збори.
Перевіркою адміністрація магазину, м'яко кажучи, спантеличена. Запевняє, підприємство не порушує трудового законодавства. Податки сплачує відповідально і без затримок, а всі працівники офіційно працевлаштовані. Звітну документацію, яка це засвідчує, передали в податкову. Занепокоєні дивною перевіркою і в регіональному відділенні Асоціації платників податків. Кажуть, такі наскоки на бізнес, особливо у тяжкі воєнні часи, це злочин.
Податкова заважає роботі підприємства, фактично його паралізує, викликає поліцію для ідентифікації людей, тим самим, на наш погляд, здійснює незаконний тиск на бізнес.
Втім, інспектори непохитні, намагаються дізнатися персональні дані працівників та знайти розбіжності у списках, що отримали. Надавати інформацію про себе персонал відмовляється, оскільки перевіряльники, на їхню думку, поводяться агресивно та непрофесійно.
Я їм не повинен його казати. Хто вони такі, я не бачив їхні документи, я нічого не бачив. Ну, тобто, що я должен їм їх, ну, свої дані розказувати.
Тобто вони вам посвідчення не надавали?
Не надавали посвідчення. Просто якісь люди підійшли з бумажками, треба взяти ваші дані і код. А хто вони такі?
У ревізорів з собою спеціальний, однак дещо підозрілий опитувальник. Наполягає, що працівники заповнили його та надали дані про свою особу. При цьому документ без підписів та печаток фіскального органу. Тож немає юридичної сили, вважають в регіональному відділенні Асоціації платників податків. Мало того, містить контраверсійні запитання. Тому заповнювати його персонал не зобов'язаний.
Кожен громадянин має зазначити прізвище, ім'я по батькові, дату народження. Потім така є сноска, слава Богу, що зі статтею 63 Конституції кожен громадянин ознайомлений. Я прокоментую, що ця стаття говорить про те, що людина може відмовитись від надання будь-яких пояснень стосовно себе і своєї родини. А далі йде ряд дуже цікавих питань. Перше, дата початку трудових відносин. Людина може цього і не пам'ятати. Розмір заробітної плати, вибачте, ну це персональна конфіденційна інформація. Форма отримання заробітної плати, готівка чи безготівкова, періодичність, заборгованість.
Не отримавши даних, інспектори викликали поліцію. Прохають встановити особи працівників магазину. Але й правоохоронці відповідають відмовою, бо не мають таких повноважень.
Ідентифіковуємо осіб, якщо вони вчинили правопорушення, або ж для перевірки документів з якогось приводу, а не, ну, тобто не працівників.
Ви можете офіційний запит дати на Будмайдан, і вони вам нададуть всю інформацію, яка вам потрібна.
Ні, ні.
За перешкоджання перевірці податківці подали проти Будмайдану заяву до поліції. Зі свого боку магазин направив правоохоронним органам зустрічну заяву, що прослідували дії інспекторів.
Пишемо заяву до органу поліції про притягнення посадових осіб контролюючого органа до відповідальності відповідної за перешкоджання у здійсненні підприємницької діяльності суб'єктом господарювання, що передбачено Конституцією, тобто людина не може реалізувати це право.
В асоціації платників обурені свавіллям ревізорів. Кажуть, з перших днів повномасштабної війни мережа «Будмайдан» підтримує українську економіку. Постачає будматеріали у прифронтові райони для зведення фортифікацій. Крім того, допомагає своєю продукцією воїнам, які звертаються. В умовах воєнного стану тиск на бізнес – це злочин, який неминуче веде до репутаційних та фінансових збитків.
Пусті прилавки, відсутність клієнтів – це в розгар робочого дня, в той час, коли зазвичай в такий час тільки в цьому залі близько 20-30 покупців, не кажучи вже про інший зал. Зараз паралізована робота повністю всього магазину.
У свою чергу керівництво мережі «Будмайдан» наголошує, миритися з нападками не збирається. Добиватимуться справедливості в правоохоронних органах і мають надію, що коли доведуть свою правоту, і колег-підприємців перестануть кошмарити без причини. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV.
Екоцид триває. Майже 42 гектари лісу постраждало на Кіровоградщині через російські обстріли. Про це повідомили в Центральному лісовому офісі. Найбільша за масштабами пожежа виникла внаслідок масованого комбінованого обстрілу 26 серпня. Тоді лісова пожежа охопила площу майже 40 гектарів. Горіли молоді насадження дуба та акації віком від 10 до 39 років. Ліквідувати займання вдалося лише о 9 ранку в вівторок. До гасіння залучили майже півсотні фахівців та в межах 10 спецмашин. Загалом, кажуть у відомстві, це вже четверта з початку року лісова пожежа на Кіровоградщині, спричинена російськими обстрілами.
Збройні сили України просуваються в Курській області. 6 серпня наші військові взяли там під контроль понад 90 населених пунктів, зокрема і райцентр Суджу. Російська сторона таку інформацію або не коментує, або заперечує. Проте в Курській області оголосили режим надзвичайної ситуації федерального масштабу. З регіону вже евакуювали понад 130 тисяч осіб. В українському МЗС заявили, що Україна не зацікавлена в тому, аби забирати територію в Курській області, а просто хоче захистити українців та убезпечитися від російських ударів.
Як до військової операції в Курській області ставляться кропивничани та яких результатів очікують від цього наступу? Давайте поцікавимося.
Я не знаю, навіщо це роблять, але мені здається, на території держави є на що звернути увагу, окрім Курської області. Ну, це моя особиста думка. Я думаю, що нашим людям, мабуть, би більше знадобилася допомога, яку надають наші військові в Курській області.
Дуже позитивно. Хочу, щоб була перемога як можна найскоріше, і щоб ми захопили всю Курську область. А щоб торгуватись потім, щоб вони віддали нашу Херсонську область, Запорізьку. А вона нам не потрібна, росіяни нам не потрібні.
Медаль двох сторін для мене. Бо направду нам показують, і ми бачимо в соцмережах, як класно, що ми тепер взяли Курську область, юху, скільки жартів в Тіктокі, що Курська республіка, українська мова і так далі. Але я маю близьку людину військову, і дуже багато втрат зараз, особисто з цієї людини батальйону. Трохи для мене це дивно. Так, ми поперлися туди до них, але втрати ми теж несемо дуже великі.
Вона зроблена якось, щоб поставити буферну зону між Сумською областю. І я вважаю, це важливо, тому що люди там потерпають дуже сильно. Але там захватувати, захоплювати чи там щось російські території, мені кажеться, нам би своє втримати. Це важливо якось відігнати. А буферна зона для людей — це важливо. Безумовно, я згодна, якщо так.
Це буде трішки неправильно звучати, але ми їм, так би сказати, здачі даємо. За те, що вони зайшли на нашу територію і погано роблять нам, те, що люди страждають, наші хлопці там страждають.
Я положительно його, що наші хлопці там. Може, вони отямляться, оці люди, та щось зміниться у нас тут. І може, цей, господи, зупиниться, ви мене зрозуміли, да? Ну, йому по барабану, по-моєму, що там люди його там. А бачите, як наші хлопці там і кормлять їх, і води їм дають. Ну, як настоящі люди, а не оці потвори.
Навіщо нам у домі зайвий рот? Годувати їх, поїти. Далі, з якого дива їх сюди перевозять? Це потенційні шпигуни. Принаймні з того, що вони говорять, ніхто не сказав, для чого вони почали війну. Вони не бажають думати, у нас теж таких вистачає, невігласів. Але нащо нам ще ці, так би мовити, брати, новоспечені?
Я просто хочу, щоб росіяни відчули, як ми от кожен день тут живемо. І не тільки ті люди, які жили біля кордону. Я впевнений, що люди в Суджі знають, як це. А от люди у Курську – інша справа. І мені б хотілося, щоб вони просто замислились, коли наші війська підійдуть до Курська, яка ціна цієї кривавої війни, яку вони розв'язали.
Дякую вам за думку, як вас звуть?
Олександр.
Якщо можна, ваше прізвище підписати вас знову.
Новицький. Новицький Олександр.
Дякую, гарного дня.
Гарного дня вам.
На систему середньої освіти чекає реформа. До 1 вересня 2027 року кожна область має сформувати мережу академічних ліцеїв, у яких навчатимуться старшокласники. Кіровоградщина вже визначилася з переліком шкіл, що набудуть статусу ліцеїв. Сьогодні регіональний план формування ліцеївської мережі освітяни представили депутатам на сесії обласної ради. Документ напрацювали разом із територіальними громадами.
44 надали рішення щодо створення мережі академічних ліцеїв, 5 надали листи з пропозиціями, а саме Олександрійська, Китрисанівська, Мар'янівська, Первозванівська, Піщанобрідська громади.
Запропонований план депутати погодили більшістю голосів. До обласної мережі увійдуть 50 ліцеїв. Там мають організувати щонайменше два класи, де учні зможуть здобувати знання за трьома різними профілями. Планується, що ліцеї будуть досить великими, там навчатимуться не менше 300 дітей. До 1 вересня 2027 року громадам потрібно на конкурсній основі призначити в ліцеї керівників та відібрати на посади кваліфікованих викладачів. Крім того, забезпечити учасників навчального процесу доступним інтернетом і технічними засобами для занять. Лідер «Слуги народу» в облраді Ігор Волков задоволений, що його та інші фракції встигли ухвалити план до 1 вересня. Якби спізнилися, ліцеї втратили б державне фінансування. А їхнє утримання лягло б на обласний бюджет, який і так обмежений, і зараз орієнтується передусім на військові потреби.
Саме цю прогалину обласна рада сьогодні ліквідовувала, оскільки це питання не набрало голосів на попередній сесії. І це дуже важливо, тому що зараз є карт-бланш, дорожня карта того, як будуть формуватися освітянські ліцеї в області до 27-го року. І це дуже важливо, оскільки і під час війни ми всі маємо розуміти, що в освіті і в культурі і код нації, і наше майбутнє, і наша перспектива.
Війна не поставила на паузу творчість, наукову діяльність та інновації. В різних галузях є фахівці, які самовіддано працюють, піднімаючи авторитет Кіровоградщини та дбаючи про добробут людей, які тут живуть. До початку збройної агресії за високі заслуги на почесні обласні премії номінували медиків, освітян, митців і спортсменів. Однак з 2022 року це стало не на часі і вручати їх тимчасово припинили. Та ось це питання знову порушили в облраді.
Хто, як не медичні працівники, дійсно заслуговують на те, щоб відзначали найкраще. Аналогічна історія і по вчителям, і по всім тим, хто пише краєзнавчу, патріотичну і іншу літературу. Тому з цього приводу вони висловлювали пропозицію з тим, щоб дійсно розпочати заохочення і визначення кращих робіт і кращих працівників відповідних галузей.
За розрахунками влади, на грошові виплати переможцям конкурсів і премій додатково потрібен мільйон гривень. Вільних коштів у бюджеті наразі немає. Втім, призупиняти прийом конкурсних робіт і проєктів на здобуття премій на наступний рік депутати, як планувалося напередодні сесії, не будуть. Відповідний проєкт рішення відкликали. Натомість голова обласної ради Юрій Дрозд запропонував заохочувати володарів премій, але не грішми.
Нагороджувати не матеріально, а грамотою чи обласної військової адміністрації. Тому дане питання я хочу поставити на голосування.
Пропозиція знайшла підтримку депутатів у сесійній залі. Далі обранці майже одностайно затвердили антикорупційну програму обласної ради на 2024-2026 роки, а також визначили території, які належать до природно-заповідного фонду місцевого значення. Це, зокрема, балка Гордієвська, балка Наглядівська, балка Петрівська та балка Шатравина. Загалом на сесії розглянули два десятки питань порядку денного, після чого пленарне засідання 23-ї сесії обласної ради закрили. Про дату і час наступного поінформують згодом. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV.
Кіровоградщина – одна з небагатьох областей України, де з 1 вересня дистанційно навчатимуться 0 шкіл. Про це заявили на тематичному брифінгу в облвійськадміністрації і деталізували. Із 434 шкіл очно працюватимуть 358, у змішаному форматі – 76. Орієнтовно за парти сядуть 87 166 учнів, зокрема й 4180 із числа ВПО. Очікується в межах 7 тисяч першокласників. Окреслили й ситуацію з підвезенням школярів, наявністю у закладах підручників та, головне, забезпеченням освітніми укриттями.
Кіровоградській області 272 автобуса. В цьому році планується придбати 14 шкільних автобусів. Кількість дітей, які потребують підвезення, 13 124. Щодо забезпечення підручників по програмі НУШ. До нас надійшло в середньому 76,2% підручників. Про стан готовності укриттів. Взагалі закладів освіти в Кіровоградській області всіх видів, всіх вищих, садочків, ПТУ, приватних, всіх 999. Власні укриття і укриття інших підприємств, і у нас 95% це питання вирішено.
Тим часом в обласному центрі освітня мережа із 38 шкіл також повністю готова зустріти, за попередніми підрахунками, понад 24 тисячі учнів. Наявні освітні укриття розраховані на більш як 21 тисячу осіб.
Більшість закладів навчатимуться в дві зміни. Також в управлінні освіти повідомили, у кропивницьких школах цьогоріч не буде осінніх канікул. Перший семестр триватиме до 13 грудня, потім буде місяць канікул. Однак і навчальний тиждень не подовжуватимуть. Він буде, як і зазвичай, 5 днів. Зазначу, від осінніх канікул довелося відмовитися і розглядалася можливість навчання по суботам через нестабільну ситуацію із енергопостачанням та безпековою ситуацією в країні під час воєнного стану.
Всі заклади освіти готові до початку навчального року. Перший семестр ми навчаємося по п'ятиденці, без осінніх канікул, але все одно на початку вересня ще будуть колективи це питання обговорювати. Більшість батьків також вони підтримують цей варіант, тому що на суботи і неділі у кожного з них є також свої плани.
Уроки в освітніх закладах Кіровоградщини та Кропивницького, зокрема, розпочнуться 2 вересня. Урочистих лінійок через безпекову ситуацію не буде.
У День пам'яті захисників України в Кропивницькому вручили державні нагороди родинам воїнів, які загинули на передовій. Церемонія відбулася на площі Героїв Майдану. Вшанувати полеглих бійців зібралися рідні, військові, волонтери та небайдужі містяни. На згадку про захисників учасники заходу створили патріотичну інсталяцію з соняхів та бойових касок, прикрашених художніми орнаментами. А поруч з ними розмістили таблички з назвами населених пунктів, де велися найгарячіші бої російсько-української війни. Серед таких і битва за Іловайськ. 29 серпня, 10 років тому, ворог розстріляв там 366 українських захисників, які виходили гуманітарним коридором з оточення бойовиків. Ще понад 400 військових були поранені, а близько 300 потрапили в полон. Рідні військових переконані, українці повинні пам'ятати всіх захисників, які зупинили ворога ціною власного життя.
Наша сім'я сьогодні отримала за мого чоловіка, Місюню Ігоря Миколайовича, який проходив службу, був лейтенантом поліції національної нашої. І він був у зведеному загоні в місті Херсон. Він проводив евакуацію людей 26.12. І там загинув. Для нашої родини це пам'ять про те, що наш папа не тільки в нашій душі є героєм, а для всієї України.
10 років поспіль ми відстоюємо своє право бути вільними, бути незалежними, будувати країну демократичну, омріяну нами, омріяну народом України, країну для наших майбутніх поколінь, для наших дітей, для наших онуків.
для вільних українців. Ми пам'ятатимемо кожного і кожну, хто, захищаючи Україну, віддав своє життя.
Ці воїни, вони мріяли виховувати своїх дітей, працювати на свої сім'ї, а деякі мріяли, що в них будуть діти. І я не знаю, які слова можна сьогодні знайти, щоб заспокоїти маму, дружину, сестру, що вони втратили саме найрідніше. Але вони в нас герої. Вони дійсно пішли захищати нашу державу. І за це їм честь і хвала.
З нагоди Дня пам'яті захисників України в Кропивницькому вшанували військових, які загинули у війні з росіянами. Поминальну літію за полеглими бійцями відслужили на алеї урочистих воїнських поховань Рівнянського кладовища. Після чого рідні поклали квіти до могил загиблих воїнів. Серед них десятки добровольців, які стали на захист держави в перші місяці повномасштабного вторгнення, а також військовослужбовці, які воювали на Донбасі ще з 2014 року. Зокрема, й шестеро спецпризначенців, котрих російські бойовики підступно розстріляли під час виходу з Іловайського котла.
Він в 14-му році був в Іловайську і попав в цей котел. О, і з виходу з Іловайська їх градами накрили, і він не повернувся. Тоді вони були з перших, якось їх тепер трошки забувають. Але треба пам'ятати усіх. Герої, вони і раніше, і зараз залишаються героями.
Це мій син Румянцев Олександр Михайлович. Служив в розвідгрупі, був водієм. От. В Донецькій області і загинув під Пісками. Також захищає нашу батьківщину, захищає своїх дітей, своїх, ну, як він говорив, мам, я хто, якщо не я? Якщо б не вони, то, мабуть, би ми вже були під руським міром, а ми цього не хочемо.
У Кропивницькому з професійним святом привітали провідних підприємців області. Урочистості організували в облвійськадміністрації. Грамотами відзначили близько 30 підприємців. У владі наголосили, сьогодні малий та середній бізнес – це основа економіки та обороноздатності України. Нині в регіоні зареєстровано 56 тисяч підприємців. Завдяки їхнім податкам наповнюється бюджет, створюються нові робочі місця та міцнішає українська армія. Тож держава зацікавлена не перешкоджати, а подбати про сприятливі умови для відкриття та розвитку власної справи.
У мене магазин, продовольчі, ну, товари, село Успенка. Більше 20 років я займаюся цією справою. Перший день війни Мої дівчата, продавці, дуже перелякані були, але я сказала, ми не закриваємось, тому нам завозять хліб, нам завозять продукти, тобто ми відповідальні за людей, які прийдуть і будуть хотіти їсти. Мало того, коли стали блекаути, ми зробили пункт такий невеличкий, запросили у нас генератор, є пічка, ми можемо нагодувати, можемо вам дати можливість зарядитися, погрітися.
В останній рік я відкрила для себе викладацьку діяльність. Я зрозуміла, що я можу передавати свої знання іншим, навчати людей, формувати їхні особисті бренди і розвивати їхні соцмережі. Тому я навчаю людей через слово, через фото, через відео давати світу і клієнтам зрозуміти, ким саме ви будете в їхніх очах, чим ви можете людям бути корисні і яким чином можна суспільству допомогти.
Бізнес треба поважати, лілеяти і дбати про нього, щоб легальний бізнес жив, працював, нарощував свої м'язи. Робимо все для того, щоб правила, умови праці були єдиними, рівними, щоб бізнес ходив з гордо піднятою головою і мав велику повагу і пошану серед людей.
Я хочу від себе особисто, від депутатського корпусу привітати вас з вашим професійним святом і в першу чергу подякувати вам за те, що ви, коли почалася повномасштабна війна, не кинули свої колективи, не кинули свої підприємства, а залишилися тут і почали відбудовувати наші підприємства в нових реаліях. Я хочу вам подякувати за те, що ви створюєте нові робочі місця. Я хочу вам подякувати за те, що ви платите податки. За рахунок цих податків ми на сьогоднішній день маємо змогу боронити нашу державу.
Шановні друзі, топ-завдання, над вирішенням яких працює обласна військова адміністрація, райони, міста, громади, найперше диктує війна. Жорстока боротьба з ворогом як на фронті, так і в тилу. Бо варвари масштабують ракетні й дронові атаки на всю територію країни. Тому захист об'єктів енергетичної інфраструктури, допомога бойовим підрозділам, які боронять небо над нашим краєм, пріоритет пріоритетів. Підготовка до наступного опалювального сезону на завершальному етапі. Уся комунальна база, котельні, теплові пункти, мережі, транспорт, пальне, посипковий матеріал – важливі маркери нашої стійкості з початком осені та зими. Але ключове – когенерація, встановлення автономних джерел Енергії, які допоможуть отримати громадам, особливо у великих містах, додаткову можливість і тепла, і світла. Особливий фокус безпекової уваги освітнім закладам. З 2 вересня понад 420 шкіл Кіровоградщини приймуть учнів. Укриття, захист дітей і педколективів – головна задача керівників усіх рівнів. Не всі громади встигли на 100% забезпечити освітні заклади сертифікованими захисними спорудами. Відремонтовано, збудовано значно більше, ніж у попередні 2 роки, адже і самих укриттів у 9 разів більше. Але є незавершені об'єкти, тому діти у разі тривоги навчатимуться у визначених поблизу спорудах. Разом із тим, усі керівники територій, шкіл, підрядники попереджені, що ремонти не припиняються, а навпаки прискорюються і виконуються відповідно до стандартів і ДБНів. Головне, максимальна кількість школярів мають навчатися офлайн. Час того вимагає. Не можу обійти в інформполі діяльність в рамках робочої групи «Прозорість та підзвітність». За 7 місяців поточного року аудитори провели 165 моніторингів держзакупівель. Вжиті заходи дозволили усунути порушення на понад 280 мільйонів гривень. Розірвано 42 договори на суму майже 135 мільйонів гривень. Скасовано 11 закупівель вартістю понад 146 мільйонів гривень. Кожна збережена або повернута до бюджету неякісно використана гривня – це теж своєрідна допомога економіці. Економіці громади, міста, області, а значить фронту. Слава Україні!